Тернопіль – одне з небагатьох міст України, яке не припиняє подачі гарячої води. В Україні тільки п'ять обласних центрів, які подають гарячу воду мешканцям, Тернопіль серед них. Аби тернополяни і далі отримували гарячу воду, влада міста виділила додатково понад п'ять мільйонів гривень.
Сьогодні в зв'язку з подорожчанням ціни на газ теплокомуненерго несе серйозні збитки. Це збитки порядка ста вісімдесяти тисяч гривень в день, тому що ми подаємо гарячу воду в зв'язку з тим, що уряд підняв ціну на газ, але не врегулював плату за газ для населення, не врегулював тариф на подачу гарячої води. Для того, щоб зберегти подачу гарячої води, ми додатково виділяємо з міського бюджету кошти, а це понад п'ять мільйонів гривень, які підуть для компенсації збитків для ка пе «Тернопіль Теплокомуненерго», для того, щоб залишити людям той самий тариф, який був раніше, а поряд з тим зберегти подачу гарячої води.
Великий дитячий майданчик із штучним покриттям відкрили напередодні на бульварі Просвіти на мікрорайоні Дружба. Це перша частина реконструкції усього бульвару. Спеціальне покриття, різноманіття гойдалок, освітлення, якого не було взагалі, а ще пішохідні доріжки та місця для відпочинку до вподоби як дітям, так і дорослим.
Раніше тут були просто доріжки і газон такий звичайний зелений, кущі, а зараз гарно, бо тут дуже багато надзвичайно дітей, в дворах в нас, звичайно, качель таких ніяких аж нема, гарних не було де гратися, ми ходили аж на Миру, найближчий такий майданчик був, а зараз дуже чудово дітки тут граються, все нам дуже подобається. Так, ми дуже вдячні нашому меру, що нам зробив для діток такі.
Ми завжди ходили на Мира, там гарно поставили цей, а тут треба було, бо далеко нам туди ходити, а тут близенько. Нормально, дуже дякуємо. Міському голові дуже дякуємо.
До Дня міста будуть завершені роботи на усьому бульварі Просвіти. Тут планують встановити ще один дитячий майданчик та вуличні тренажери для заняття спортом.
В ході робіт будуть відремонтовані пішохідні ділянки, які з'єднають від вулиці Лучі-, від, від вулиці Лучаківського до завершення бульвару Просвіти. Крім того, об'єкт умовно розділений на дві частини. Верхній – це на вулиці Лучаківського поруч з церквою, де зараз вже облаштований дитячий майданчик з штучним покриттям, пішохідні доріжки, лавочки для відпочинку, вуличне освітлення. На цій частині буде також облаштований дитячий майданчик. Крім того, зараз ведуться роботи по облаштуванню закладних елементів і буде влаштовано додатково тренажери для занять спортом.
У Тернополі запрацює проект «Громадський бюджет». Відтепер тернополяни зможуть безпосередньо вирішувати, як витратити певну частину грошей з міського бюджету. Сума, якою зможуть розпоряджатись тернополяни – один відсоток від міського бюджету. На дві тисячі сімнадцятий рік це буде близько п'яти мільйонів. Конкурс проєктів стартує з першого вересня. Подавати свої проекти зможуть групи із двадцяти п'яти тернополян. Відкрите голосування за пропозиції відбудеться у листопаді. Проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть профінансовані з міського бюджету в дві тисячі сімнадцятому році.
Впродовж останніх кількох років сміття з Тернополя збирають та вивозять своєчасно. Щодоби сміттєвози з усього міста привозять відходи сюди, на Малишівське сміттєзвалище. Тут його рекультивовують. Досвід рекультивації влада Тернополя ще п'ять років тому перейняла у Польщі та Австрії. З того часу в місті наповну запрацювала схема санітарного очищення Тернополя та проект рекультивації Малашівецького полігону. Руслан Собчук, відповідальний за рекультивацію сміттєзвалища, розповідає, тут постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його відповідною сумішшю. Її беруть з кар'єру села Малашівці, який знаходиться поряд. Завдяки трамбуванню саме піском з глиною впродовж останніх років сміття тут не загорається та не виділяє різкого запаху.
Коли, наприклад, іде дощ, самі розумієте, утворюється така, типу як плівка. Вона консервує, можна так сказати, консервує цей шар сміття утрамбований і вирівняний, і там вже, вже немає доступу ні кисню, нічого, і тому воно не, не, само не може самозапалитися.
Територія Малашівецького полігону понад три гектари землі огороджена. Тут щодня працюють бульдозери та є чергові працівники. Ситуація на полігоні впродовж останніх кількох років стабілізувалась, розповідає голова Малашівецької сільської ради. Щороку Тернопільська міська рада виділяє мільйон гривень на роботи з рекультивації полігону. Компенсації отримують і сільська рада Малашівець, і його мешканці.
Рекультивація проводиться у нас дуже частково. Приїжджають до нас, проводять, збирають сміття. Зараз бачите, що у нас свалка не, не горить ніде, ніякого запаху у нас не, не, не відбувається, щоб сусідні села жалілися.
Питання близького розташування Малашівецького сміттєзвалища та Верхньоівачівського водозабору неодноразово обговорювали і часто намагались спекулювати на цьому, кажуть фахівці, і запевняють тернополян. Малашівецький полігон знаходиться у третій охоронній зоні Верхньоівачівського водозабору на далекій відстані. Крім того, за останніх тридцять років лабораторні дослідження водоканалу та спостереження санепідемстанції жодного разу не реєстрували впливу Малашівецького сміттєзвалища на якість питної води у Тернополі та навколишніх селах.
Контролю, яке, який щомісячно проводять працівники санстанції, а також я ж хочу Ведеться щоденний контроль якості води. Відносно нашого водозабору ми бачимо, що він розташований на правому березі річки Серет, вздовж частково Верхньоівачівського ставу, але більша частина вздовж нижньої течії вже нижче ставу річки Серет. Відповідно, розташований комплекс свердловин, який, знову ж таки, наголошую, ми воду беремо повністю підземно з глибини порядка сорока-шістдесяти метрів. Малишівське сміттєзвалище, хоча й знаходиться в охоронних зонах водозабору, але це аж третя зона на досить безпечній відстані. І оцей вододіл, про який розповідали спеціалісти, він десь розташований, так розумію, приблизно в цій частині.
Е, с- Підземні води з сміттєзвалища рухаються в одному напрямку, відповідно, ми забираємо зовсім з іншої частини підземних вод, тому наразі не відчуваємо впливу Малишівського сміттєзвалища.
Малашівецький полігон під контролем й обласних екологів. Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації, підтверджує, ситуація на сміттєзвалищі стабілізувалась завдяки проекту рекультивації.
На сьогоднішній день, якщо не максимум, то близько до того зроблено, аби цей об'єкт якнайменше шкодив довкіллю і людям, які проживають там.
Однак питання сміття потребує кардинального рішення. Мова йде про будівництво підприємства, яке б вибирало наявне сміття, переробляло його та утилізовувало. Однак зведення такого об'єкта не по кишені ні області, ні місту. Орест Сінгалевич підраховує, аби збудувати такий завод, необхідно щонайменше вісімдесят мільйонів євро. За допомогою планують звертатись до уряду, аби той посприяв залучити інвестора. А тим часом процедура оформлення земельної ділянки під Малашівецьким полігоном зрушилась з місця.
Виділення і закріплення земельних ділянок за межами населених пунктів належить виключно до компетенції обласної державної адміністрації, тобто губернаторів. І це проблема не лише Тернополя, це проблема всієї України, це проблема всіх міст, тому що це питання завжди було заполітизоване. Але я можу сьогодні подякувати діючому голові О Д А Степану Барну, тому що з ним є співпраця. Вже є розроблений перший проект землеустрою. Ми працюємо на цьому напрямку разом. Я думаю, що ближчим часом земля все ж таки буде закріплена і узаконена за управлінням житлово-комунального господарства міської ради, і ми зможемо робити там повноцінні роботи по дегазації, оскільки є вже американський інвестор, який готовий ставити там спеціальне обладнання для того, щоб витягнути цей газ, який є небезпечний, його можна перетворити в позитив, в електроенергію і дати додаткові робочі місця. Там може бути встановлена сміттєсортувальна лінія і будь-який інший об'єкт, який може займатися цивілізованою переробкою твердих побутових відходів.